Друзі, сіла на лавочку біля басейну, в якому, можливо, плавав сам Гемінгуей. Подивіться, яка краса. Ну, реально, тут просто джунглі.
These are our tickets.
Сіла на лавочку, щоб записати вам свої враження від туру. Ну, по-перше, ти ходиш і не віриться, що його ноги ходили тією ж землею, і що ти заходиш у кабінет, де він писав. Він тут жив зі своєю дружиною Полін, це була його друга дружина, і вони виховували двох синів. Це була така, ну, звичайна резиденція родини, <laughs> незвичайної родини, скажімо так. А мені сподобався тур. Ціна, мені здається, $18 за одну людину. Ви заходите і вам кажуть, чи хочете ви приєднатися до туру, чи ні. Тур починається кожні 15 хвилин, і він триває 30 хвилин. Я б вам радила це зробити, тому що вони вам розповідають історії, ну, це веселіше, так, більш жвавенько. А після туру у вас ніхто не виганяє. Бачите, я отут сиджу в оточенні котів. Ну, зараз вони вже розбіглися, але взагалі на території тут є 59 котів. Нащадки отих самих котів, ну, не всі, звісно, але нащадки тих самих, яких ще він гладив. А що я казала? Забула. А, я розумію, чому Ерні, от що хотіла сказати. Розумію, чому Ерні, так, Ернест, пан Гемінгуей, чому він обрав Кі-Вест. Тому що коли ти пишеш книжки, тобі не можна слухати оці шалені car honks, як бібікають ці машини. Ти от в такому хочеш знаходитися, от в таких от прекрасних умовах, от зі своєю дружиною <laughs> і писати, писати, писати. Він просинався до 6 години ранку, ходив у свій кабінет і писав там до 1 години дня. А потім він йшов займатися big fishing, це там, ну, ловити рибу. Тому ж у нього ця passion була, пристрасть до моря, так, до води, до рибальства. І теж надихнув його один рибак Сантьяго, ім'я головного героя, так, The Old Man and the Sea, але він же ж надихався своїм життям, тому не дивно, що з'явилася ця робота в нього, так, тому що він дуже багато часу свого проводив сам за рибальством і у морі. Ну тут, якби, я не знаю, гріх не проводити час. Окей, зараз підемо ще трошки вам познімаю. І всім-всім дуже раджу, до речі, вчіть англійську. Вчіть англійську, тому що з нею ваші горизонти будуть, ну, набагато більш розширені. Всі тури англійською, всі позначки, описи артефактів всередині музею англійської. Тому вчіть. Англійська – це сила.